Я Новак Оксана Іванівна з міста Херсона, внутрішньо переміщена особа. Виїхала після звільнення Херсона одинадцятого одинадцятого двадцять другого року звільнили Херсон. Після того, як російські військові почали обстрілювати Херсон, нам довелося виїхати, тому що жити просто неможливо стало. Постійні обстріли, у нас дитина дванадцять років, і найбільше я переживала за її життя. Більшість байдужих людей. Мало хто співчуває. Є волонтери, які допомагають, запитують, як нам тут жити. Допомагають люди. І я за це дуже вдячна їм. В окупації жити, ну, принаймні, тим, хто патріоти, дуже складно. Тому що ти постійно в напрузі, ти постійно боїшся, що до тебе прийдуть. Тому що орки приходили, а люди, колаборанти, здавали патріотів. Коли я розказую, то це викликає співчуття у людей, та те, що я розказую. Люди взагалі не можуть зрозуміти, як це так. Наш вік, ми могли взагалі залишитись перед звільненням Херсону. Ми жили без води, без світла, без тепла. У нас день починався з того, що ми йшли, набирали воду для змиву в туалеті. Потім набирали воду для того, щоб просто приготувати їсти, для того, щоб попити. Брали гаджети, телефони, ноутбуки, фонарики, бо світла ж не було. Байдужість. Просто байдужість від людей. Ти починаєш їм щось розказувати про те, як там було, про те, що дитина навчалася по телефону онлайн. А вони перебивають, ну ладно, як ми вижили в такій ситуації. Да. Але ж наснага до життя, вона дуже сильна. І, мабуть, найщасливіший день на той момент був день звільнення Херсона. Пішла на зупинку і дивлюся, стоїть хлопець, завернутий в прапор України.
Це було <laughs> перше маленьке щастя. Ну, звичайно, я його обняла, поцілувала, кажу, Боже, що, наші? Да, він каже, в центрі. Перший хлопчик, наш військовий, якого я зустріла, до сих пір його пам'ятаю, Богдан звали. Ми на нього накидаємось, це, оце точно слово, ми на нього накидаємось з дочкою, цілуємо. Ззаді в нас уже черга, таких як ми, всі хочуть їх, деякі зупиняють машини просто отак ручками, їх обіймають, ніжки, їх просто вони хочуть отак сльози, сльози радості у всіх були. Да, і я плакала, я їм даю цих пиріг, кажу, хлопці, як ми вас ждали, як ми вас чекали. Це просто неймовірне щастя, що ви до нас дійшли. Всі, всі сигналили, оце ми тільки під'їжджаємо до центру, і оце чуємо, сигналять, сигналять гімн України, вітають. Тут же набрала маму, сказала мама, у нас зв'язку ж не було майже місяць, що все з нами добре, що ми живі, мама там плаче, я тут плачу, з цієї сторони. І вже можна було видихнути, що немає орків, немає кого боятися, що це вже наші, наші ріднесенькі. Пройшло три дні, і через три дні вони почали обстріли. Один приліт, другий. І коли вже це було зовсім близько, що вже дрижали шибки, тоді ми вже почали задумуватись, вже одні сусіди виїхали, інші сусіди. Ми зібралися, тому що вже неможливо було жити в тих умовах. Окупацію, ви знаєте, згадуємо кожного дня. І як жити далі? Про це ми думаємо постійно. З цим лягаємо і встаємо. Як жити далі? Я вірю в перемогу України, не дивлячись ні на що. Ми зустрічаємося з друзями. Тут уже є багато друзів, таких само, як і я, і В П О. Я думаю, що так як внутрішньо переміщені особи розуміють одна одну, ну, не розуміють інші люди, як ми одна одну. Побудувати міст допоможе навіть просто слова підтримки. Просто я тебе розумію. Просто вислухати.
Ну і звичайно, що волонтерство. Навіть коли війна закінчиться, я планую в Херсоні відкрити реабілітаційний центр, допомагати нашим військовим. Я займаюся йогою, бодіфлекс – це дихання, глибоке дихання, воно дуже заспокоює. І я хочу допомагати і всім людям, і військовим, допомагати вижити, тому що це залишиться з нами до кінця життя.